Всім привіт! На продажу авто нашого клієнта BMW X5 в кузові E70 з легендарним двигуном N57, 3-літровим дизелем. Машина офіційна. Пробіг рідний 258 тисяч кілометрів. Це авто ми підбирали трохи більше року тому. Авто для поціновувачів, дуже гарній комплектації, є дотяжка, пам'ять сидінь на два положення для водія і для пасажира, панорама. Стан дуже гарний. В авто є все, що потрібно, звичайно. ММ-руль, підігріви. Немає в нас безключового доступу. На жаль, авто 2010 року. Стан дуже гарний. Є підігріви заднього дивана. На зимовій гумі 2023 року. Електрична кришка багажника. Докаточка, домкрат, інструмент, скоба. Все, що потрібно. Полички немає. Кришка відкривається і закривається без нюансів. Стан, як бачите, дуже гарний. Трошки брудненька, погода така, ну що зробиш. Пам'ять сидінь. У нас ламаючіся сидіння, це максимальний, дуже зручний. Також видвигається оця отоманка. В авто все працює.
Є невеличка тріщинка на лобовому склі. Звідти майже не видно, видно з внутрішньої частини. Вона була ще тоді, коли ми її підбирали. От так засвірлена. В принципі, огляду не заважає, тому не бачу сенсу її лобове міняти. Збережене авто в гарному стані. Невеличка царапка отут от є, але що поробиш? Машині вже 15 років, але незважаючи на це, саме надійний двигун. Нещодавно замінена олива в двигуні і фільтри. Ще раз повторюсь, що машина дійсно для поціновувачів. Таких, на жаль, вже не роблять. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть.